Всім привіт, друзі! Сьогодні я Примак Борис, і сьогодні шістнадцята часть про будинок мрії. Ну, сьогодні шість штучок, ну я, е, ну ми купили в другому в А Т Б їх, в другому, там, друге в А Т Б ходили. Ну, удачу вот, мы думаю, сегодня удача вот у нас будет. Попадет, э, попадеться у нас нова карточка чи ні. Ну чо, перша карточка, поїхали. Так, що у нас тут по першої карточки? О, клас! Одинадцята карточка, будинок натхнення, яке я хотів. Це перша карточка, яке я хотів уже. То вже удача перша на мене пішла. У мене перша удача. Так. Оце. Оце понятно, бо повторка, будинок безпеки. Повторка. Так, ві- е, отложили назад. Так, третя карточка. Аккуратно. Так, що у нас? А, четверка, номер четыре, будинок успішку. Ну, это, думаю, тоже повторка. Так, номер чотири. Так, четверта карточка. Аккуратно. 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 Номер два. Будинок щастя. Повторка. Так. Поїхали далі. Ой. Так, у нас що тут? О, будинок тепла. Тоже повторка. Так, та осталася одна карточка, я не знаю, що попадеться, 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 попадеться у нас іще будинок щастя. Ну, вот так. Сьогодні вот така шість карточок таких. Ну, у мене вот удача з першого разу. Вот удача попалася. Що я хотів, одинадцята карточка. Нова. Що я хотів її до колекції, ну не міг знайти. Та й ще у мене сімерки нема.
Семерку надо искать тут вот этих карточках. Ну, будет еще семнадцатая часть. Ну, потому что я еще семаку не нашел. Вот. Так, друзі, все. шістнадцята часть завершена. Ну що, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Та ще підписуйтесь на мій е, TikTok е, аккаунт. Два TikTok аккаунта, при, е, український кот Васька та український кот. Та ще на мій телеграм-канал Примак Борис теж. Так, називається, просто пишете Примак Борис і буде. Можете англійськими літерами писати, і буде вам мій канал. Вот. Так. Ну, пишите комментарии, ставьте лайки. Всем удачи, всем пока. Всем добра.